Бензиновий генератор Rato R700 після повернення з сервісного центру. Причиною звернення було застрягання мотузки стартера і неможливість його запуску. Запустився він всього три рази. Перший раз обкатка 1,5 години на лампочці 100 Вт. Другий раз працював 2-2,5 години з потужністю 400 Вт. І третього разу він запустився, однак стартер більше не повернув мотузку назад. Після 51 дня з моменту передачі його на гарантійний ремонт і 38 днів в самому сервісному центрі було отримання рішення про те, що ремонт не було здійснено через порушення правил експлуатації, тобто запускав його без мастила або на низькому рівні, і як наслідок був прихват металу циліндрично-поршневої групи внаслідок недостатньої кількості оливи. Ну, якщо би ще було вказано, що запускалось без бензину або на низькому рівні, то я би ще в це повірив. В акті також сказано, що було проведено повністю розбірка для здійснення діагностики. Ну, наскільки це правда, зараз ми дізнаємося. Так. Повного розбирання тут не було. Скоріш за все, навіть частково. Перед відправкою в сервісний центр було замінено стяжки. Оригінальні заводські були білі, трохи ширші і закріплені в іншому місці. Ось частина стяжки, котра була затягнута мною. Та сама. І навіть можемо її тут спробувати намістити, як вона була відкушена. Ну, тобто повне розбирання без від'єднання кабелів, без зняття кожуха, без діагностики самої причини застрягання мотузки.
Так. О, однак часткове розбирання все ж було. Бачу, що ручка повітряної заслонки не закріплена. Ось. Ось. Раз. Щось пробували. Так, що ще можемо зустріти? Ага. Ага, бачу. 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 О, і третє. Шланг бензобаку від'єднаний. Назад не вирішили не встановлювати. Трубка повітрозабору теж трошки притулена. Ну і поки що, на перший погляд, нічого більше не змінено. А ось і від'єднаний шланг з іншого ракурсу, а тут від'єднана ручка. Тобто максимум, що знімалося, це дві бічні стінки. Більше ніяких слідів ні на болтах, ні герметик не пошкоджений. Жодного сліду. Дефектоскопія була проведена на вищому рівні. А ще свічку відкрутили і назад не закрутили. Ось так би виглядало повне розбирання для діагностики причини застрягання мотузки. Як бачу, застряг він просто тут, тому що вона заплуталася. Але для того, щоб розплутати мотузку, міняти двигун, ну, це потрібно бути висококваліфікованим спеціалістом сервісного центру і давати акти заключення. Якщо те, що найчастіше цікавить, обмотка мідна.
Ніякого закусування не видно. Абсолютно. Двигун крутиться нормально. Ось такий ремонт повинен був виконати сервісний центр.
Робота після заміни двигуна в лапках. Розмотав шнурок, намотав ще раз правильно пружину і працює. А сервісний центр хотів міняти двигун. Єдине, що змінилося, це шнурок став на 20 сантиметрів довший. Незрозуміло чому, але так є. Отже, не звертайтесь ніколи до сервісного центру Альцест стосовно ремонту бензинових генераторів. Дякую.